Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо, як то кажуть, тестувати великі битви у грі Medieval Total War 2 на Android. Що ж, поїхали. <clears throat> Я хотів попробувати і все ж таки зайти у хрестові походи, ні, не хрестові походи, а Тевтонський орден і протестувати велику історичну битву. Но ми керувати армією не буде, буде керувати армією сам комп'ютер. Що ж, подивимося. Типу наш телефон. Побачимо, яка сторона буде сильніша і хто у нас переможе. Беремо історична битва. Так, я зроблю так, би було нормально, тому що може деколи сильний звук бути і це во. Що ж, Чудське озеро, поїхали. Так. Кого вибрати? Кого вибрати? Тевтонський орден. Давайте ми беремо все ж таки Новгородське князівство і поїхали дивитися, що буде відбуватися в нас на екрані і яка буде велика баталія, велика битва на Андроїді. Так, робимо одне єдине дільце. Надаємо комп'ютерові керувати нашою армією. І поїхали. Як ми бачимо, у нас тут одна армія Новгорода і друга армія Новгорода. Маємо так само дві армії ворожих лицарів. І ще одна це так само Тевтонський орден. Тут саме найсильніша є кавалерія Тевтонського ордену і, звичайно, піхота. Це буде грандіозна битва на Андроїді. Подивимося, які сторони зможуть виграти цей вікенд і цю битву. Так, Тевтонський орден почав першу атаку, вони рухаються. І ми не бачимо, що відбувається у нас іменно тут. А обидві армії, наприклад, ці дві армії починають поволеньки приходити, шикуватися. Одна армія пошикувалася, дивним чином вони якось так стали боком. Ці наступають з цієї сторони, ну, поки що армії обходять, вони йдуть до шикування і просуваються. Так, по балансах силах все ж таки Тевтонський орден він переважає трошечки. Ну, по суті, сили вони є рівні.
Тут армії побудувалися просто в ідеальний рівний порядок. На початку стоїть піхота, ззаді стоїть кавалерія. Одна армія Новгорода і друга армія Новгорода. Теж таки тут більше кавалерії. Ну і так, звичайно, вони поставили теж піхоту. А вони з'єднали всі свої сили в одну єдину армію, баталію і напросто. Тут бачу невеликий загін кавалерії, це кінні лучники. І біля сторожової вежі. Що роблять наші супротивники? Вони просто шокують свої війська до битви. Незрозуміло, що робить Тевтонський орден, чи вони наступають, чи вони відступають, але все ж таки поступово армії приближаються. Новгород стоїть. Ні, Новгород так само вирушив вперед. Так само починається. Скоро почнеться велика баталія. Ми станемо свідками великої-великої битви. Бачу, що тут починається шикування, і кавалерія Новгорода вже починає невеликий наступ. А ні, важко це сказати наступом, вони все ж таки шикуються. Народ, ви будете битися чи ні? Розтягнулися вони порядком таким повздовжним. Дуже сильно розпорошили свої сили. Я вважаю, хто займе висоти, той буде саме сильнішим. Ну, битва відій вона буде іменно на цих пагорбах. Біля оцієї прекрасної вишки. Новгород ще не може пошикувати свої війська. Ну, тут інтересно, вони поставили піхоту, а піхота вона йде в перших рядах, кавалерія ззаді. Спереду вони виставили копійщиків. Так, йому не чекай. От одна армія, а ось друга. Так само виставила свою піхоту. Ну, там кавалерії просто до хреніще. Багато є конних лучників. От маємо озеро тут. Армія Тевтонського ордену вже построїлася, попереду йдуть арбалетчики. Два загони і лучники. Здається, вони будуть обстрілювати наших супротивників, своїх супротивників, як то кажуть. Ззаду йде ще одна армія.
Ну, хлопці, починайте битву. Як бачите, я не керую зовсім, тут керує самий штучний інтелект. Те, що він покаже, те і воно буде відбуватися в нас на очах. Нарешті армія Тевтонського ордену пішла в атаку, поступово наступає. Перші йдуть арбалетчики, потім мечники, копійщики і кавалерія. Перша армія рухається, друга армія перебуває у такому невеликому оперативному резерві, но нікуди не видвигається. Так само і з цієї сторони одна армія Новгорода висувається вперед, інша армія все ж таки чекає свого, як то кажуть, часу. Основні сили двох армій видвигаються вперед. Інтересно, вони побудувалися. Почалася перша перестрілка. Лучники Тевтонського ордену почали обстрілювати. А вони кудись йдуть, хто його знає, хрен його знає. Бачу, що кавалерія Новгорода так само, легка кавалерія, починає обстрілювати супротивника. І поволі зав'язується велика баталія. Так, вони пішли в наступ. Тевтонський ордер атакує разом. Кавалерія на кавалерію. Трошки неоднозначна битва, тому що тут проти мечників поставили, пішла кавалерія, ну, все ж таки не дуже розумно. Легка кавалерія проти броньованих мечників, вони їм нічого не можуть зробити. Обидві армії чекають, резервні армії спостерігають, що відбувається на полі битви і не атакують. Бачу, що одна з армій вона підходить, все ж таки рицарі можуть і виграти. Ну, будемо вболівати за Новгород. Все ж таки вони завдають. Так, це елітний корпус Тевтонського ордену, і вони попали якраз нормально, так, на копійщиків, копійщики роблять свою роботу. Здається, загинув полководець Новгорода. Ну і скоро може загинути і полководець Тевтонського ордену, якщо пощастить.
Битва йде. Ні, все-таки Новгород перемагає першу армію. Це жесть. Новгород перемагає першу армію і продовжує наступати. Їм уже кидається нова армія Тевтонського ордену. Просто маса народу. Подивіться, що відбувається. Це на телефоні. Просто-напросто. Продовжується сутичка і, можливо, народ, ви двигнетеся вперед, допомогти вашим союзникам чи ні? Чи у нас тут буде відбуватися баталія, тобто одна армія справиться? Броньовані мечники. Просто-напросто, ну, все ж таки цю новгородську армію вони змітають, так, ну... Загинув полководець. Тут іде січа новгородці, легка новгородська піхота, вона протистоїть проти броньованої піхоти Тевтонського ордену. Втрати великі двох сторін. Так, по балансі Новгород має більше сили. Дивіться, баланс показує, що Новгород все ж таки перемагає поступово, по чуть-чуть, але вони все ж таки перемагають. Так, по цієї армії піхота построїлася в рівний рядок, вони чекають певного удару. А, ось тут вони, рицарі, напали на цю кавалерію і зазнали поразки, великих втрат. Ну, ця армія Новгороду, вона не спішить, тільки легка кавалерія працює. Здолали рицарі першу армію Новгорода і продовжують наступати, але у них втрати досить великі. Частина кавалерії першої армії Новгорода, вона жива і продовжує, як то кажуть, м'яко кажучи, битися і завдавати невеликих ударів. Нарешті вже починає рухатися армія Новгорода, друга армія Новгорода. Бачу, лицарі йдуть клином, ну тут ззаду йдуть клином, так. Пішли, і вони попали на копійщиків, я би не сказав, що дуже розумно, елітна кавалерія. Ще один загін іде.
Так, всі лицарі розбиті. Їх розбили. Ну, звичайно, вони попали на копійщиків. Що буде з цими, ще невідомо, тому що це середня піхота, це топорники. Ну, все ж таки вони їх ламають. І цей загін кавалерії так само розбитий. Тут у нас відбуваються баталії на цьому флангі. Лицарі все ж таки перемагають, ну... Кудись вони поскакали, навіть не знаю. Так що каже баланс? Баланс каже, що Новгород перемагає. Просто-напросто Новгород перемагає. Тобто одна наскільки сильна армія Новгорода, що вона змогла всього-напросто завдати таких великих втрат двом арміям лицарям, це просто-напросто неймовірно. Тут ціла армія стоїть. Ціла армія, а у них там загонів десь 2-3, це баланс сил показує, ну, все ж таки, що доволі показує, що в них ще є військ, ну, подивимось, що далі буде. Ще один загін лицарів розбито. Так, Тевтонський орден атакує, це дуже сильна кавалерія. Так, вони атакують цього піхоту, кінноту Новгорода. Середна кавалерія, середна на середню кавалерію, ну, їх тут багато. І рицарі розбиті, змушені відступати. Я не думав, що Новгород він є наскільки сильний. Не міг ніколи подумати. Так, що то у нас по балансі? Так. Додав я село загони, які відступали, тому що вони далі приєднали. Так. Ну, що в нас далі твориться? Новгород продовжує оборону, діє село, його перевага те, що дуже багато кавалерії, а противник дуже сильно багато кавалерії втратив. І вони просто наступають і змітають все на своєму шляху. Це просто жесть. Очевидне зім'яття, Новгород перейшов в фронтальний контрнаступ. Можуть вони зім'яти копійщиків, я думаю, що не зможуть. Їм потрібно хоча б броньовано. Ні, зможуть, вони прогинають. Зуміли прорвати фронт. Баланс сил показує, що перемога за Новгородом.
Я навіть не знаю, скільки їх тут було, але я думаю, 10 тисяч може було десь так. Двох боків, дві армії по 3 тисячі майже. Як ми бачимо, перемога Новгорода. Армія Новгорода є набагато сильніша. Ні, їх 10 тисяч не було. Так, одна армія 921, друга армія 921. Так, перша армія втратила всього-навсього 159 воїнів, лишилося 772. Друга армія втратила, ага, перша армія втратила 720, залишилося 201. Їх лицарів було більше. Тевтонський орден 971, і вони втратили 700, це жесть. І друга це, по суті, це повна, повна, повна катастрофа. Всім до зустрічі на моєму каналі. Нам буде весело. Підписуйтеся, не забудьте поставити лайк і коментар. Всім дякую за увагу.